Якби я вам не сказав, ви, напевно, подумали б, що це замерзлий басейн. Але насправді це тому, що басейн давно покинутий. Через неконтрольоване зростання різних мікроорганізмів, бактерій і водоростей вода в басейні стала темно-зеленою. Якщо залишити його невикористаним ще довше, вода стане ще мутнішою і зрештою заросте рослинами та бур'янами. Білий порошок, що висипається, насправді є спеціалізованим альгіцидом, який використовується для очищення басейнів. Після цього додається флокулянт, а потім суміш перемішується вперед-назад щіткою. Це змушує бруд і сміття в басейні злипатися разом. Приблизно через два-три дні басейн виглядатиме ось так. Залишкова робота проста. Використовується підводний пилосос, щоб всмоктати осад на дні, а плаваюче сміття знімається скімером. За потреби в басейн також можна додати дезінфікуючий розчин на основі хлору. І ось так очищення басейну завершено.